Слава Ісусу Христу! <кій> мене звати Ірина. Одинадцять років тому в мене був фузний зов до захворювання щитовидки. І за допомогою молотого ця Олега ця хвороба відійшла. І ще була алергія шкіри рук, алергія на все, і пральний порошок, і мило, шкіра згущувалася, і також за допомогою молотого ця Олега, і з Божою допомогою алергія відійшла. І ще про одне свідчення хочу такого сказати. То було недавно, в мене було защемлення нерва. <кій> Важко було ходити, дуже сильно боліла нога. І це буквально сталося, наприклад, в п'ятницю, так і сталося у п'ятницю. А на суботу я зателефонувала оцю Олегу. Отець Олег помолився і все як рукою зняли. То було дуже сильне защемлення, дуже сильний біль. Я вже не знала, що зі мною будуть робити мої рідні, чи будуть звести до лікаря, бо то мене буде у Франківську до батьків. І один раз я зателефонувала оцю Олегу. Бог вислухав молитви Отця Олега, Бог стілив мене за допомогою отця Олега. Я щиро вдячна оцю Олегу, щиро вдячна нашій спільно спільноті, яка підтримує усіх питаннях, можна поспілкуватися, можна пройти підтримку. Щиро вдячна Богові. Слава Ісусу Христу! Слава!